Зараз ми у гарному французькому місті Мец на такій площі, яку можна назвати такий фудкорт, тому що тут багато-багато різних кафешок, ресторанів, і кава буде коштуватися саме в Le Gramophone. Зараз ми у французькому містечку Мец і зайшли у такий, таку кав'яреньку Le Gramophone. Зараз будемо коштувати а, капучино. Зараз barista робить, а, збиває молоко, робить пінку для того, щоб додати каву. Кава вже приготувалася на машині.
And you want chocolate powder on it?
No.
No? You want some sugar?
No, no sugar. Thanks.
Okay, thank you.
Тож маємо капучино. Ось такого невеличкого розміру в нас а, стаканчик, але кава дуже-дуже гірка і дуже-дуже пересмажена. Тож, Le Gramophone не отримує десять балів.